Тедді – мамин помічник. Автор Марія Лоретта Джиральдо. Тедді дуже добрий і чемний ведмедик. Наприклад, сьогодні він вирішив допомогти мамі з пранням. Спочатку слід покласти речі в пральну машину і зачекати, коли вона їх випере і вимкнеться. І ось пральна машина запрацювала. А Тедді та кролик слухали, як вона «перу, перу, перуру, перуру», гарчала машина. Тедді вирішив глянути, як крутиться барабан. Спочатку той обертався повільно, потім дедалі швидше і швидше, і зрештою зупинився. «Вже час виймати речі, мамо!» – гукнув Тедді. Мама прийшла з кошиком для речей. «Дякую, мій ведмедику, що ти завжди мене попереджаєш», – похвалила вона малюка і погладила по голівці. Мама виклала випрані речі в кошик. Ведмедик підхопив кошик із барвистими прищіпками, і вони разом пішли на терасу. Мама розвішувала одяг, а Тедді прикріплював його прищіпками. Дві жовтенькі прищіпки для піжамки, дві синенькі для хустинки, одна рожева для однієї шкарпетки, а ще одна для іншої. Ось так він усе прикріплював. А потім Тедді жартома причепив прищіпку до маминої спідниці. «Ха-ха-ха», – розсміялася мама, – «ну і пустунчик ти в мене». Коли одяг було розвішано, Тедді та мама рушили до будинку. І тут мама запитала: «Синку, а чи не допоможеш ти мені ще й ліжко застелити?» «Ой, я так втомився», – запхикав Тедді. «Ну, гаразд», – сказала мама, – «тоді сядь на диван і трохи відпочинь». Тедді сів. На столі біля дивана стояли машинки – червона і жовта. Він узяв червону і став пускати її по своїй ніжці з колінця до п'ятки. Врум, брум, брум, зраділа машинка. Перший заїзд. Врум, брум, брум, другий заїзд. Та ведмедикові це швидко набридло, і він занудьгував. Аж тут повернулася мама. «А що я ще хотіла зробити?» – спитала вона самої в себе. І за мить її обличчя осяяла усмішка. «А я ж збиралась спекти печиво». «Це дуже приємна робота», – подумав Тедді. «Мамо, а можна я тобі допоможу?» – запитав ведмедик, стоячи на дивані. Мама здивовано звела брови і сказала: «А я думала, що ти страшенно втомився». «Так, але я вже відпочив», – підбіг Тедді до мами. Вона посміхнулась і мовила: «От і добре, мені справді потрібен помічник».
Мама взяла глибоку миску, насипала туди борошно, цукор, натерла трохи лимонної цедри, потім додала одне яйце і заходила все це перемішувати. Доки мама розкачувала тісто качалкою, Тедді відкрив шафку і дістав формочки і відразу заходився вирізати печиво. У нього вийшли і зірочки, і корівки, і крокодильчики. Ось такі були у нього формочки. Потім мама поставила печиво у духовку, і за якийсь час на кухні так смачно запахло. У Тедді слинки ледь не потекли. Але печиво можна виймати лише тоді, коли пролунає дзень. Аж ось і дзень. "Мамо, печиво вже готове", зрадів Тедді. "Це чудово, мій ведмедику, ти завжди про все мене попереджаєш", похвалила мама малюка. Потім вона виклала печиво на тарілку і запропонувала: "Візьми одне". Тедді взяв корівку, але їсти не став. Та була дуже гарна, і він подумав, що коли з'їсть її, то в нього більше не буде такої чудової корівки. Але, на щастя, мама спекла цілу купу печива. І можна було ласувати і корівками, і крокодильчиками, і смачненькими зірочками. Отак Тедді з мамою працювали разом цілий день. А як ви допомагаєте своїй матусі? Чи печете ви разом смачненьке печиво, а чи, можливо, прибираєте? Напишіть.